Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати ще один свій подаруночок, який прийшов мені від моєї подруги до дня народження. І також покажу трішки покупок в червоному маркеті. Кому цікаво, запрошую до перегляду. І так, подаруночки вже <laughs> пройшли мої, ну так сказати, дні іменин, дня народження, але подарунки приходять, і дуже часто так буває, що подарунки ще будуть приходити і на протязі десь, ну, 10 днів, тому що так в мене виходить 22 числа день народження, а 26-го день ангела Світлани. Тому от цей період вітають мене, дарують подарунки. Ну, так якось складається вже з року в рік. І якщо хто навіть забув мене привітати на день народження, то на День Ангела, 26 лютого, на День Світлани, <laughs> обов'язково згадають і тоді вже вітають і заднім числом із днем народження, і з Днем Ангела. Так, подруга що прислала? Таку шоколадку з горіхами, світоч з сіллю. Вона дуже любить оцей шоколад, якийсь, він каже, такий незвичний. І також от такі цукерки, трюфель, ще не пробувала. Ще була отака шоколадочка, але ми вже її з'їли, <laughs> тому показувати не буду. З кокосом мені, до речі, дуже сподобалась. Кокос і горіхи. Я пробувала з апельсиновою цедрою, здається, теж дуже смачний, і цей теж мені сподобався. Так, ще в цій посилочці був отакий чай Ловаре. Це зелений чай, Ніч Клеопатри. Ну, ці чаї от в такому оформленні просто чудові, щоб дарувати <laughs> саме на якісь свята, на дні народження. Дуже-дуже гарне оформлення. До речі, була сьогодні в Ашані, і там от чаїв Ловаре дуже велика кількість, великий вибір, хороші ціни і, ну, дуже багато різного оформлення. І от в таких коробочках, і в великих таких було там і по 90, і по 60 штук, і такі, знаєте, асорті, різні набори, тому є що вибрати і на якесь свято, на день народження, чи просто так зробити невеликий презент, або от на 8 березня, яке скоро в нас буде, тому звертайте увагу. Та зараз скрізь в цих магазинах, і в АТБ я бачила, от саме чаї Ловаре, молодці, вони гарні, в них оформлення і дуже приємно їх купувати і дарувати. Так, от така була зубна паста Вона йде, здається, виробництва Єгипет. Ну, моя подруга саме познайомилася з нею в Єгипті з місваком. Дуже такий приємний трав'янистий аромат. І тут є трішки аромату, скажіть, то я скажу, ой, забула на ААА. Забула, що це за аромат, згадаю. Місвак, я знаю, що в фармасі зубна паста з алоє і місваком. Ну, а тут от конкретно так і називається Original Miswak, 75 грам. Ну, вирішила вона мені <laughs> її презентувати, щоб я з нею познайомилася. Це доволі таки популярна зубна паста, яку дуже часто і в великих об'ємах привозять з Єгипту. Так, також в цій посилоці був отакий зволожувальне було молочко для сухої та дуже сухої шкіри в об'ємі 236 мл, без віддушок. Містить три важливі для шкіри кераміди та гіалуронову кислоту. Теж моя подруга полюбила цю торгову марку CeraVe і з задоволенням користується, особливо каже, що дуже їй подобається крем для рук. Ну, а мені вирішила подарувати отаке зволожувальне молочко, тому що я саме люблю консистенцію молочка для шкіри, а не такого густого якогось крему. Ну, буду користуватися і потім, звичайно ж, вам розповім, які в мене будуть відгуки. Ну і також вона мені от подарувала такі вітаміни. Тут 180 капсул, Immune 4 Gold, California Gold Natural. Велика така баночка. Тут у нас іде склад: вітамін С, вітамін Д, цинк і селен. Так, і селен. Хороший склад. Дякую їй саме за оце вітаміни, тому що в мене зараз все закінчилося, і я думала, що ж мені таке купити собі вітамінне для підтримання свого організму. Тому от вона так <laughs> угадала. Так, ну, мабуть, ж тут все закрито. Так, зафольговано все. Не знаю, що вам сказати, дівчата, про ці вітаміни. Купує вона їх на iHerb. От, і, ну, надію, що <laughs> все буде добре і <clears throat> ці вітаміни підтримають мій імунітет. Так що от такі були в мене знов подаруночки до дня народження. Дякую моїм подругам, які привітали мене. До речі, дякую всім вам, хто написав мені вітальні слова. Дякую, мені було дуже приємно. Ви так продовжили мій день народження, тому що відео те виклала на наступний день після дня народження. І, знаєте, так, в самий день мого народження якось цього року у мене було, ну, чесно кажучи, не дуже багато привітань. От, але от в наступний день, 23 лютого, <laughs> ну, прямо у мене був аншлаг. Тому дякую вам за теплі, хороші слова, за слова підтримки, за побажання, за всі. Мені, ще раз повторю, було дуже-дуже приємно, що мої підписники, ну, <laughs> пам'ятають, цінять і підтримують мене своїми словами і коментарями. Ну і ще хочу сказати, що, звичайно, я чекала ще від деяких дівчат привітання, але їх, ну, на жаль, не було. Можливо, не дивляться мої вже відео, можливо, саме це відео не подивилися, але нічого. Все рівно привітань було дуже багато і мені дуже-дуже приємно. Так, ну а тепер давайте подивимося покупочки з магазину «Червоний маркет». Так, в Червоному маркеті я вже давно не була, і тут така от в мене <clears throat> була нагода зайти туди. Зараз там діє акція, береш 7 одиниць товару і, ну, сьомий товар з найнижчою ціною йде вам безплатно. Тому що я вибрала? Так, ну, по-перше, взяла от таку рідину засіб для миття посуду. Перший раз такий купую, бачила відео дівчат, хто заходив в Червоний маркет, саме от такий засіб Фрау Тау, ефективний в холодній воді, 500 мл, екстра сила, легко, легко змивається, лагідний до шкіри. Представлені такі засоби в трьох варіантах, два з них гелеві, третій отакий, ну, якби кремовий. Тут іде у нас алоє та гірчиця. Сподобався мені аромат, такий легенький, приємний, трав'янистий, тому що перед цим я хотіла, ну, взяла спочатку яблуко і гранат, він гелевий, але я відкрила і зовсім якось ніякого аромату не було. Ну, а мені все-таки хочеться, щоб такий засіб був все-таки приємний і по аромату. Так, взяла отакий пральний порошок, ручне прання 400 грам, але я можу його використовувати і в пральній автоматичній машині, коли насипати не так його багато. Колись я вже такий купувала, мені він сподобався. 400 тут грам.
Так, також взяла от такий плямовивідник Color, теж та ж сама лінійка, саме те, тут іде 80 грам, теж колись його купувала, і він непоганий. І цей плямовивідник пішов мені по акції, ну, безплатно. Так, взяла от такий золотий корінь. Це у нас іде напій розчинний на основі ячменю, цикорію з добавками кореня женьшеню, золотий корінь, так називається. Тут іде 50 грам, фірма Тонус, місто Дніпро виготовляє. Я вже вам такі показувала, мені подобається. Взяла цей раз от женьшенем, тому що в Новусі я зазвичай купую такі напої, там з женьшенем не було. Коштує 17 гривень. Десь в мене був чек, дівчата, ну зараз покажу, потім кому цікаво, покажу по цінам. Так, також взяла от таку підставочку для під ложку. У мене така є, але вже така старенька, і я хотіла змінити. Спочатку думала взяти таку от керамічну, але от ця мені сподобалася і підходить і по кольору, і по формі, і <laughs> по ціні. Така от підставочка. Також купила собі такий спонжик або губка для вмивання шкіри обличчя. Таку синеньку взяла, і до цього була в мене синя. Ви знаєте, такі губки от якось зникли, чи мені не попадались на очі. Я вже дивилася і в Бонусі, вже дивилася і в Аврорі, і в Єві, де тільки я не дивилася, і ну, ніде не було. От саме в червоному маркеті ці губки були в наявності, і я її купила. Ну і сьомим товаром це була мівіна. От, але <laughs> вже син з'їв, тому що ходила-ходила, думала, ну що ж мені таке вибрати, ніби нічого такого не потрібно мені. Тому взяла саму звичайну мівіну і так от і <laughs> зробила свої покупки. Так, ну і ще хочу показати, що вчора я заходила в Єву, купила там вологі серветки і побачила от такий шкрибок. Вірніше, це називається нефритовий шкрибок гуаша. Значить, виробник, здається, це в нас польська, так, марка About, так, правильно називається, About Face. Була хороша ціна, 70, здається, 8 гривень. Давно я вже хотіла собі купити такий засіб для масажу обличчя. От, ну і ну, все якось, знаєте, не складалося. А тут побачила і думаю, куплю все-таки вже. От, такий от шкрібочок приємний.
І теж до нього йшла от така торбинка, мішечок такий, от, щоб його зберігати. Буду використовувати, але от, дівчата, хто мені, можливо, підкаже, потрібно ж, щоб робити масаж на обличчя, потрібно ж наносити масло якесь. Так от, яке масло ви мені порекомендуєте, яку олію? Чи саму звичайну для масажу, чи потрібно, можливо, брати якийсь крем такий жирніший, чи, можливо, саму звичайну якусь сироватку взяти. Ну, це потрібно ще мені це питання так гарно <laughs> вивчити. Ну, а якщо хтось мені підкаже в своїх коментарях, то я вам буду дуже-дуже вдячна за це. Так, ну і знайшла чек, кому цікаво по цінам, то дивіться, вермішель, оця була мівіна з смаком курки, вона йшла в стакані 29,99, спонж для вмивання зволожуючий 17,99, значить, плямовивідник ішов по 10 копійок він вийшов мені. Так, пральний порошок 400 грам 22 гривні 99 копійок, засіб для посуду Фрау Тау алоє та гірчиця 500 мл 29,99, хороша ціна. Підставка для ложки пластикова 14,99 і напій золотий корінь тонус 50 грам 17,99. І загальна сума чеку на 134 гривні. Так що от такі були в мене покупочки в червоному маркеті. Ну, а вам всім я дякую за увагу, ще раз дякую за привітання і за хороші слова, за підтримку. Підписуйтесь на мій канал, потихеньку-потихеньку появляються нові підписники. Хоча, ви знаєте, на минулому тижні якось була така в мене ситуація, що якось так зразу мінус 6, а то й 7 відписок було. От така, не знаю, незрозуміла для мене ситуація, але таке буває на Ютубі, я знаю. От, ну, але потім <laughs> добавилося, знов добавилося вже більше 7 чоловік. Так що так потихеньку-потихеньку вас стає більше. Я вам ще раз дуже-дуже вдячна. На сьогодні все, дівчата. Кому було цікаво таке відео, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. І зустрінемося з вами вже в наступному моєму відео. До побачення, миру вам, здоров'я, хорошого настрою. Тримаємося, відволікаємося. До наступної зустрічі. Пока-пока.